У Європі продовжують обговорювати можливість розміщення в Україні військового контингенту у якості гарантій безпеки після завершення війни. Водночас група експертів американського аналітичного центру RAND Corporation стверджує, навіть якщо перемир'я буде укладено, легко озброєні миротворці не зможуть допомогти Україні стримати росіян від повторної атаки, адже Путін, ймовірно, не відмовиться від своїх реваншистських цілей. Докладніше про те, який сценарій, на думку експертів, буде більш дієвим, у матеріалі Telegraf UA. Аналітики RAND Corporation вважають, що Києву найкраще зосередитися на утриманні сильної армії та заохоченні Заходу до розгортання в Україні бойових сил, які зможуть допомогти стримати агресора або захиститися від нього у майбутньому. Водночас лише західних миротворців, які мають обмежені мандати, для цього буде недостатньо. До прикладу, 95-го року легко озброєна голландська місія не змогла запобігти різанині у Сребрениці. Загроза з боку Росії є настільки великою, що Заходу слід розглянути досвід стримування конфлікту між Південною та Північною Кореєю, вважають експерти. На їхню думку, кращою моделлю допомоги для України можуть стати сили ООН у Південній Кореї, включаючи понад 28 тисяч американських військових. Йдеться про так звані сили розтяжки. Їхня назва є аналогією до натягнутого дроту, прикріпленого до чеки гранати, який спрацьовує, коли його зачіпають. Ідея сил розтяжок полягає в тому, що напад на них спричинить значну військову відповідь з боку союзників або інших залучених країн. Аналітики виокремили три варіанти реалізації гарантій безпеки для України. Перший – це західні сили на рівні батальйону. Після російського вторгнення в Україну 2014 року НАТО розмістила багатонаціональні батальйонні бойові групи приблизно у 1000 військових у Польщі та кожній з балтійських держав. Однак сила такого розміру може бути недостатньою для стримування повторної атаки з боку Москви. Другим варіантом може бути додаткове розміщення в Україні американської зброї. Йдеться про програму Пентагону Army Preposition Stockpile, за якою військове обладнання, включаючи танки, стратегічно розташовують за кордоном. У випадку надзвичайної ситуації APS дозволить швидко розгорнути більший контингент США та союзників в Україні. Третій варіант може передбачати збільшення західної військової присутності в Україні до рівня бригади. Наразі у Німеччині та Італії розміщено по одній бронетанковій бригадній бойовій групі армії США, що налічує до 4700 військовослужбовців. Бригада в Україні могла б організувати додаткову дивізію або дві з підкріпленнями від західних сил. Після початку повномасштабної війни в Україні НАТО збільшило чисельність бойових груп у Польщі та країнах Балтії до рівня бригади, що є лише чвертю від чисельності американських військ у Південній Кореї. Якщо нинішня війна завершиться припиненням вогню, Україна може стати провідною сухопутною силою у Європі завдяки своїм розмірам та здатності майже 3 роки стримувати значно більшу російську армію. Західні сили, які доповнять українські, стануть не лише фактором посилення безпеки України, а й важливим компонентом захисту східного флангу НАТО та Чорноморського регіону загалом, вважають експерти.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.